Доброго здоров'я всім! Я рада вітати вас на каналі Все впорядковано про порядок, організацію, затишок та гармонію в домі. Сьогоднішнє відео буде дуже таке вузько спрямоване, тому я прекрасно розумію, що не всім воно буде цікаво. Отже, я зрозумію, якщо ви його промотаєте або просто пропустите. Про що буде сьогоднішнє відео? Я вже ділилася з вами дуже радісною новиною. 22 вересня я стала бабусею, у мене з'явився дуже чарівний внучок. І зараз у нас знову стало актуальним питання, як зберігати дитячі речі. Коли півтора-два роки тому я готувалася до пологів, готувалася стати мамою, то я дуже багато шукала різних способів складання дитячих речей. Перепробувала все, що тільки можна було, вибрала для себе ті, які дійсно зручні. Зручні, можливо, не в плані складання, не дуже легкі, але вони зручні в плані майбутнього зберігання цих речей і використання їх. Тому в цьому відео я хочу поділитися з вами, як можна складати дитячі речі, конкретніше речі немовляти. Ці речі дитячі і немовляти, вони наче і то, і то дитячі, але є такий нюанс, тому що речі для немовляти, вони дуже малесенькі, і так як дорослі або дитячі речі, вони не складаються, ну не виходить їх так скласти. Тому є деякі нюанси. Хочу в цьому відео з вами поділитися цими нюансами. Ну і бажаю вам приємного перегляду. Дуже сподіваюся, що ви для себе щось візьмете. Тут я зібрала по максимуму все. Це і малесенькі шкарпеточки, і бодіки, і кофтинки, і колготочки, сліпіки, ну, все, що можна було. І хочу ще звернути вашу увагу на шкарпетки, тому що в цьому відео буде унікальний спосіб складання шкарпеток, який я придумала чи винайшла сама, оскільки все, що я не пробувала, у мене не получалося. Ну, настільки малюсінькі шкарпеточки, що їх просто неможливо скласти охайно і красиво от такими стандартними способами, як всі пропонують. Тому дивіться, беріть для себе щось нове, беріть для себе щось корисне. Сподіваюся, що вам сподобається.
Злиплась? Так тобі й треба. Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка. Бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка, бджілка. Жу-жу-жу, маленька мушка сіла з носика на вушко, жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, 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 мушка.
А мухи бджоли літають навколо, мухи бджоли. А мухи бджоли не ходять до школи, не ходять до школи. А мухи бджоли літають навколо, мухи бджоли. А мухи бджоли не ходять до школи, не ходять до школи.
Це класно! Щось навколо стало тихо, от і я собі на втіху запросила в гості всіх комах. Треба друзів зустрічати, та чомусь мамуся й тата встигли тільки вимовити. Ау, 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 ау. Бджілка чта тарара, мушка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка. Бджілка чта тарара, мушка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка.
Злиплась. Yeah, злиплась. Так тобі треба.
Qui danse tout le soir dans le non-stop.
Тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара. Бджілка! Тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара. Бджілка! Тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара. Тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара.
Стояла собі хатка, дірявий чобіток, а в ній жила бабуся, що мала 100 діток. Така була сімейчка, сімейчка мала, ніяк із нею впоратись бабуся не могла, ніяк із нею впоратись бабуся не могла. Пішла бабуся на город по моркву й буряки, пішла вона до пекаря по хліб і пиріжки, а 100 дітей не ледарі пішли збирати хмиз. Усі взяли по гілочці й набрали цілий віз. Усі взяли по гілочці й набрали цілий віз. Води взяли по крапельці і повний казанок, і наварила борщику бабуся й 100 діток. А потім 100 цеглинок вони принесли вмить, і склали з них будиночок, і стали в ньому жить, і склали з них будиночок, і стали в ньому жить. Пумп, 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 пумп. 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 А потім 100 зернинок поклали в землю в ряд, і виросли з них квіти, і став квітучий сад. А якби та бабуся не мала 100 діток, була би досі хатка, дірявий чобіток. Була б і досі хатка, дірявий чобіток. Була б і досі хатка, дірявий чобіток. Була б і досі хатка, дірявий чобіток. Пумп, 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 пумп. Пумп, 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 пумп. Пумп, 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 пумп. Пумп, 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 пумп.
Сподіваюся, відео вам сподобалося і ви знайшли для себе щось корисне та цікаве. І дуже прошу всіх, хто дивився це відео, перш ніж написати мені в коментарях, що це дуже довго, це дуже складно і це взагалі не має ніякого сенсу, я вам хочу одразу заперечити з власного досвіду, це довго і складно перші два рази, поки ви вчитеся, як його складати. Потім це все робиться на автоматі, займає це часу не більше, ніж ви складаєте речі звичайним способом, яким ви звикли. А в плані зручності, моїй доньці вже 1,5 роки, і я вам зі 100% впевненістю можу сказати, що оцей спосіб складання, який я в цьому відео показувала, він економить мені дуже-дуже багато часу. Чому? Дитина відкриває шухлядку, вона достає всі речі, і перш ніж я встигаю помітити, що вона дуже зайнята, вона може розібрати максимум 2-3 речі. А все інше я просто беру і складаю назад в шухляду. Тобто мені після її порядків треба скласти 2-3 речі і все. Все інше я просто повертаю назад в шухляду. І це економить дуже-дуже багато часу. Цим оці способи я вважаю просто незамінними. Це просто must-have кожної мами маленької дитини. Всім я дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, якщо вам було корисно, ставте лайки. Запрошую вас підписуватися на мій канал. Я намагаюся завжди викладати відео, які будуть вам цікаві, корисні. Дуже намагаюся, щоб вони були душевними, щоб вони вам подобалися. Сподіваюся, що так воно і є. Ще раз всім дякую, бажаю мирного неба, бажаю ще трошечки тепла. Така чудова осінь в цьому році. Ну і чекаю вас в наступному відео. Всім па-па!